Це буде весело. Ходімо. Ну, час відкривати. Вау, який величезний торт.
Вау! Нам потрібно з'їсти це швидко. Зупинись. Що ти робиш? Ми ще навіть не вибрали картки. Нам потрібно дізнатися, хто яку роль отримає. Гаразд. М. Ух, я можу лизнути торт. Ура!
Хм, що ж мене чекає? Будь ласка.
Що? Ура! Я можу вкусити його.
Давай. Я думаю, я знаю, що отримаю. Як і думав, нічого. Але так просто від мене не позбудешся. Я хоча б трохи візьму.
Що ти робиш? Це проти правил. Облизування – це моя робота. До того ж, цей крем такий смачний. Я ніколи не хочу зупинятися.
Так, і тут не тільки крем. Тут також є ці зефірки та великі льодяники. Що з тобою? Вау! Стільки всього в цьому торті! Ти випадково не луснеш? Краще зупинись зараз. Гей! Чому ти облизав стіл? Ти такий злий. Це боляче. Більше крему. Тепер моя черга. Я не просто облизую торт, я відкушую величезний шматок. Подивись, який він смачний. До речі, торт всередині такий же смачний, як і зовні. Можливо, навіть кращий і смачніший. Якщо він такий добрий, можемо спробувати. Це ж такий великий торт. Ні, я хочу його для себе. О, справді. Ну тоді, ось, можеш закопатися в нього.
Можливо, це буде ще смачніше. Що ти робиш?
Я помщуся. Ось, отримуй. Торт в обличчя.
Ой, у мене досить хороший приціл.
Примружене око. Навіть не можу бачити прямо. З чого ти смієшся? Тепер твоя черга. Гей, слухай, цей торт справді смачний.
Дякую, Мері.
Цікаво, що чекає на нас цього разу. Вау! Моя улюблена жувальна гумка, хаба-буба. Я люблю, коли вона в рулоні. Гаразд, тепер нам потрібно роздати карти. Мері, з якої руки ти візьмеш? Давай з правої. Без проблем.
Тоді я візьму зліва, якщо ти не проти. Звісно, ні. Ось, тримай.
Давай, Кларіса, починай. Яка у тебе карта?
У мене хрест. Я більше не зможу їсти смачну їжу. Що у мене? Сподіваюся, щось класне. Так, я можу лизати жуйку.
Навіть без картинки я знаю, що отримала укус, але все ж знак мав бути перевернутий. Давай.
Ну, мені та Мері дуже пощастило. Я така рада. Будь ласка, я дозволю тобі почати першою.
Добре, дуже дякую.
Все буде чудово. Так. Ух, це виглядає огидно. Тобі огидно? Тоді у мене є ідея. Я облизатиму кожен дюйм цієї жуйки, щоб ти не захотіла її їсти. Для цього мені просто потрібно розгорнути її і облизати всю прямо язиком. Що ти робиш? Ну, як я маю це з'їсти? Ні, ні, дай мені мою хабабаба.
Не псуй це. Це було так смачно.
Подивись, що сталося. Це просто жахливо. О, ні. Ну, я сподіваюся, що це хоча б смачно. Гаразд.
Ні, це жахливо. Це просто неможливо жувати. Ой, ну я не кусаю і не лижу, то навіщо мене в це втягувати?
Ой, тепер у мене вся ця жуйка в волоссі. Я просто викину її. І в мене вся голова в слині Мері. Це жахливо.
Цікаво, що під кришкою? Дивно. Ти відчуваєш якийсь огидний запах?
Так, щось дуже неприємне. Я ще не можу зрозуміти, що це.
Ой, ну давай подивимось. Добре. Ой, цього разу нам не пощастило. На тарілці риба. Сподіваюся, мені ніколи не доведеться це чіпати. Ура! Я теж. Гаразд. Чорт, я не хочу лизати рибу.
Я теж не хотів би. Сподіваюсь, мені пощастить. Так, ура! Я не буду їсти чи лизати. Круто.
Ой, я вдарив себе по голові своїм знаком. Прямо по голові, ну ж бо я залишився один. Я не хочу, я не хочу, я не хочу. Ух, кусати рибу. Ви жартуєте?
Але Мері буде першою, хто скуштує рибу. Я не хочу. Чому я?
Ех, гаразд, тому що ти перша.
Чорт, гаразд, мені просто потрібно його лизнути.
Ні, я не можу. Це занадто жахливо. Пахне, як помиї. Давай. Що ти маєш на увазі, що не будеш? Ти мусиш.
Гей, тільки не злись. Я не можу. Мене зараз знудить. Чому я завжди маю робити все за тебе? Давай, лизни вже.
Ну, смачно! Я ж казав, що нічого поганого не станеться. Що? Ти бачила, що в мене на язиці? Там луска! Як огидно!
Я ніколи раніше не відчував таке приниження. Я тобі відплачу. Коли ти допоможеш мені лизнути рибу, я допоможу тобі її з'їсти. Давай, відкуси. О, ні, це просто огидно. Відчуваю, ніби хтось насипав котячий наповнювач мені в рот. Фу! О, я відчуваю, як запах проникає в мене. Дівчата, я зараз відригну, ненавиджу вас. О, ти, як огидно. Ти дійсно тепер пахнеш рибою.
Гей, але ти все ще маєш з'їсти залишки. Ні за що, ніколи. Я краще викину це. Ой, ви знову мене вдарили. Чому мені так не щастить? Тепер я ніколи не змию цей запах з волосся. Огидно. Мені теж погано.
Сподіваюся, цього разу буде смачно. О, клас, Орео. Таке маленьке, але смачне. Час сортувати віскі. Сподіваюся, я зможу з'їсти це печиво. Чорт, чому мені так не щастить? Я навіть не можу його торкнутися, але можу відволікти всіх. Дівчата, гей, що це там? Я хоча б можу спробувати його лизнути.
Що ти робиш? Це не твоє печиво, тож не чіпай його.
Але я можу. І не просто торкнутися, я можу вкусити. Вау!
Що трапилося з чорт, то я не збираюся кусати його. Я на це сподівався. Може, мені пощастить? Ні, я просто облизну печиво. Хоча у мене є чудова ідея. Гей, Челсі, можна я перший? Так, будь ласка. Гаразд, цього разу я дозволю тобі зробити це першим.
Круто! Ось мій план.
Навіщо облизувати все печиво, коли я можу просто облизати смачний крем всередині? Це найкраща частина Орео. Очевидно, це найсмачніше. Гей.
Це все у твоїй слині.
Ненавиджу тебе. Що? Я не можу це їсти. Це занадто огидно. Ніколи не буду їсти чужу слину. Що ти маєш на увазі, що не будеш? Згідно з правилами ти мусиш. Тож давай, їж. Гаразд, гаразд. Сподіваюся, я не знуджу. Якщо що, це все твоя провина.
Ой, все, я більше не хочу. Що? О, ні, що огидно, слина по всьому моєму обличчю. Б, про що ти говориш? У мене це в роті. Так, невдача.
Вау, що це за місце? Я не знаю, але це досить круто. Домовлено. І тут є кілька цікавих шафок. У моїй є смачний знак оклику. Угу. Гарно.
У мене є знак питання з якоїсь причини, але фу, це зовсім не добре.
То чому я отримав цю гарну рожеву паличку? І звідки взялася та муха? Ого, я думаю, ця річ справді працює. Чому б я це робив? Мені здається, ми щойно потрапили в виклик. Діана, ти перша.
Можу. У мене найкраще печиво на землі. Воно таке ж смачне, як завжди.
Я наступний. Гаразд, цибуля — це не те, що ти хочеш. Це жорстко. Вона змушує мене плакати.
Не плач, Джек. Я хочу побачити, що я отримав.
Паличка повернулася? Що мені з нею робити?
О, гарна робота.
Яке частування я отримаю цього разу? О, вау! Більше печива для мене. Я люблю макаруни.
Чи буду я такою щасливою, як ти?
Ой, я справді не хочу їсти перець.
Я знаю. Чому б мені це робити, якщо я можу додати це до своєї колекції?
Смішно, але тобі все одно доведеться це з'їсти.
Так, так.
Так гаряче. Ох, допоможіть.
Можливо, те, що у мене є, зможе тобі допомогти. Дивно. Що це за речі?
Ні за що. Я якась фея прямо з казки. У мене навіть є дракон, який може дихати вогнем і спалювати речі, наприклад, печиво. Але чому? Вони були такі смачні.
Гарний дракон.
Сьогодні фортуна на моєму боці. Бачиш, пухкі млинці з полуницею зверху.
Джек, чого ти чекаєш? Чудово.
Але я не переношу рибу, і я не збираюся її їсти.
Ні.
Добре, що воно було таке слизьке. Ух, мої руки смердять.
Фу, тобі слід було це з'їсти. Я відчиняю двері.
Магніт, що мені з цим робити? Я маю на увазі, окрім як прикріпити його до шафки.
Це має мати мету.
Можливо, щоб вкрасти млинці у Діани?
Гм, можливо.
Е, зачекай, це мої були. Тепер ні. І я з радістю їх з'їм.
Я хочу вкрасти трохи з цього. Ух, я хотів млинці.
Але ти отримав свою рибу. Їж її.
Добре. Фу, це щось гниле. Цікаво, що ховається за цими дверима для мене. О, шоколад.
Вау, круто.
Класно.
І мені подали бутерброд. Я знаю краще. У чому тут підступ?
Гаразд. Що це за запах?
Це що? Це, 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 це часком. Що, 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 що тебе?
Зачекай.
Лазерна указка. Попередній досвід каже, що ця річ більше, ніж здається. Подивись, вона може відтворювати їжу.
Відтворити, кажеш? Тоді я зроблю те ж саме для себе.
Ого, тепер у мене є.
Ще один бутерброд?
Вдвічі більше чеснику для тебе.
Це так несправедливо. Ви отримуєте всі хороші речі.
Ось ми знову.
Це банка класичної коли, яку я бачу.
Насправді мені би не завадило випити.
Я точно заздрю. Я знаю, що в мене щось жахливе.
Сіль? Я не можу з'їсти все це. Ух, так, це дійсно солоне.
Логічно. Ось я йду. Водяний пістолет. Я не шукав бійки, але ви її отримали.
Припини це, Алісо.
Забери це від неї.
Куди вони поділися? Гей, ми на пляжі.
Так, і мене це влаштовує.
Хто мені зараз дзвонить?
Привіт, Алісо.
Дякую за відпустку. Без мене я хочу справжньої їжі.
О, ідеально. Ах, велика чашка локшини.
Я можу справді наїстися цим.
А як щодо мене, що це таке?
Пельмені? М-м, не дуже їх люблю. Вони слизькі.
А, допоможіть мені.
Ох. Поки ти намагаєшся це переварити, я піду. А, просто маленький знак. Я не розумію, що це має означати. Думаю, спробую плескати.
Діана зникла. О, я забираю її локшину.
Я так не думаю. Ох, це життя. Я очікую щось дуже смачне, як я і передбачав, солодкі жувальні черв'ячки. Тільки удача для неї.
Чого не можна сказати про мене?
Ось ще щось, що я не хочу їсти. Це стає смішним.
А як щодо мене?
Знову якийсь знак? Думаю, мені слід спробувати зробити те, що тут намальовано.
Ого, я маг. Ні, я можу взяти всі хороші речі для себе.
Вражаюче.
Поділишся зі мною цими черв'ячками?
Звісно, пригощайся. Я це не їм.
Я думаю, ми всі знаємо, що моя страва буде надто божественною.
Гидота, смердючий сир. Це має бути помилка. Ні, їж свій сир.
Я знаю, я знаю. Огидно. Це означає, що я дійсно отримаю щось хороше?
Морозиво Баскін Робінс? Не можу повірити.
Це здійснення мрії.
І нарешті
Ви жартуєте з цим? Ще інструкції, ну мені це не потрібно. Але, можливо, моя коробка має діяти як хмара.
Продовжуй, Алісо, йде дощ із цукерок. Дякую.
Зей, б'юся об заклад, це теж покращить смак моєї страви.
Це добре спрацювало для всіх нас.
О, так, навіть я зараз щасливий.
Хто дивиться першим?
Я б порушив традицію. Що у нас є?
Оливки? О, я їх так ненавиджу, але тепер вже немає вороття.
Цього разу я хочу бути другою. Так, нарешті щось їстівне і смачне. Цей бургер просто вогонь. Смакота.
Давай, Джек.
Гаразд. Побажайте мені удачі. Дивно, це великий хлопавка. Хм. Ми щось святкуємо?
Ну, тепер це точно вечірка. У нас є чіпси. Дивовижно.
Непогано.
В першому раунді я хочу, щоб ви приготували мені торт. Це великий і дуже смачний.
Проблема з тортом, Люба.
Легко. Зрозуміло. Я зробив багато тортів у своїй кар'єрі. Щоб торт був більш вологим, мені потрібні вершки. Залишок я відріжу, щоб надати пирогу форму серця. О, подивіться на це. Далі трохи декорацій. Ох, я прикрашу його вафлями KitKat, цукерками Maltesers і цукерками ем енд емс зверху. А. О, і я думаю, що зроблю торт набагато незвичнішої форми. Мій торт буде у формі веселки.
Щоб зробити це, я повинен буду вирізати його і перевернути.
Подивися на цю яскравість.
Я просто.
Просто ідеально тепер. Давай.
Розмажте все і додайте ще трохи крему для вигляду.
Просто хмари. О, погляньте на це обличчя. Ідеально. І я вже зробив базову фарбу.
Для торта мені потрібно розтопити рожевий шоколад і залити його в спеціальну прозору форму.
Я додам ще трохи рожевого. Дивись.
Подивись на цей блискіт. А зараз Давай дістанемо прозору штуку.
Um, я думав, це буде.
Бути кращим. Але це класно. А, ви так старалися. Подивіться на цей райдужний торт. М. Такий смачний. Ой, в ньому є ем енд емс та KitKat. Я люблю це. Е, це виглядає трохи неохайно. М. Так. Мені це зовсім не подобається, але...
Я знаю, хто переможець, і це шеф-кухар.
Ах, дякую тобі дуже. А тепер приготуй мені какао з зефірками. О, какао, немає проблем. Ах, какао, кажеш. Це легко. У дитинстві я регулярно готував какао для Кейт. Сподіваюся, я не забув, як воно готується. Вилийте всі інгредієнти в каструлю і додайте трохи більше шоколаду. О, так воно буде смачніше. Подивіться на цю кружку.
Він.
Ого, какао, це справедливо. Але ти можеш подати його дуже оригінально. Я прикрашу своє какао домашньою збитою вершками і маленькими шматочками зефіру. Вже виглядає набагато краще. Бабусю, подивись на це. Ух, смачно!
Ех, не бери нічого. Ага, схоже, це лише я. Я теж прикрашу какао вершками, але це ще не все. Погляньте на це. Це так красиво. А тепер додамо трохи цукерок ем енд емс. Ох, а тепер трохи шоколадного сиропу і Орео. Ох, так солодко. Не забудьте про палички покі. Ось, прошу. О, сестричко, ти так класно прикрасила. Це виглядає не дуже акуратно, але дуже смачно. Мм, печиво Орео. Я обожнюю це. О, бабусю, ти зробила стандартне какао, але в дуже гарній чашці. Мені це подобається, але все добре.
Мм, шеф, що ви зробили? Все дуже.
Мм.
Це найкраще м'ясо, і воно таке смачне.
І переможець Кріс, моя сестра. О, так. Я не зіпсував це.
Я хочу чіпси в цьому раунді. Чи вийде у нього?
Для мене зроблю. Я нікому не дам себе обіграти. Побачимо. На початку картоплю потрібно очистити спеціальною штукою. Бачиш, я дуже сучасна бабуся. Далі картоплю треба нарізати і викинути на розігріту та змащену маслом сковорідку. А головне – не забути про них, щоб вони не згоріли. Головне – робити все швидко і чітко. Поділив картоплю на шматочки, потім кидаєш їх в киплячу олію. До речі, від неї можна ізолюватися за допомогою каструлі.
Ох, коханий, не роби цього.
А гаразд, нам потрібно їх перевернути. Ідеально. Хромкі. Ах, я зроблю незвичайні піцахлібні чіпси. Бабусю, не будь. Ти профе...
Ти навіть не знаєш, що таке начос. До речі, це те, що я.
Щоб приготувати, лаваш слід нарізати трикутниками та.
Райдвелл.
Е, гаразд. Давай розпочнемо готувати ідеальний.
Ідеальні чіпси. Саме так. А тепер викладімо все на тарілку і додамо трохи сиру зверху, звісно. Але він має бути розплавлений.
Ах, ідеально.
Три, чотири. Давай вилімо це зверху на начос. Трошки лайма не зашкодить. Ой, я так втомився. Чому ти так дивишся? Що такого смішного? Ах, тому що сестра попросила чипси, а не начос.
Я ненавиджу тебе.
Ой, чорт, я спалив усю картоплю. О, але це нормально. Дехто любить трохи підрум'янену скоринку на картоплі. До того ж, чіпси стануть кращими, коли я додам приправи. Чудово! Вийшло не дуже добре, але так, це не дуже смачно.
Гей, Нік.
Гаразд, Кейт, ось тобі. Ах, я теж готова. Давай. Ой, усе виглядає таким смачним, але що це, сестро?
Це тихо.
Ти не виглядаєш добре, і вони зовсім не смачні.
Іди попереду мене.
Фу, огидно.
Іди стрибай.
Ой, бабусю, у тебе вийшли гарні, хрусткі та дуже смачні чипси. Мені подобаються. Шеф-кухар, здається, зробив начос. О, це точно! О, але я їх терпіти не можу. Мені здається, очевидно, що бабуся виграє в цьому раунді. Справді, я дуже задоволена. Цього разу я хочу трохи пасти. Це не проблема. Так, кохана. Страшно. Я ніколи раніше не готувала пасту, але в чому різниця? Спочатку потрібно зварити спагеті. Однак вони занадто довгі для цієї каструлі. Хм, якщо я докладу зусиль, вони все ж таки опиняться під водою. Ой, ні, це не працює. Ой, доведеться зламати їх. Чудово. І я знаю, як приготувати пасту, але я зроблю свою власну. Я візьму трохи борошна. Два яйця. Розбийте їх у борошно і замісіть тісто. Щоб зробити спагеті більш незвичайними, пофарбуйте їх чорною фарбою. Тісто слід вийняти та дати йому піднятися.
Ну, це сказав таймер.
Ой, що ти робиш? О, вже готово. Тепер це можна розкачати і розділити на довгі шматки. Подивися на роботу майстра. Тільки після цього їх потрібно буде приготувати. Та-да! Моя вишукана паста готова. До речі, паста з восьминогом. Це делікатес. Бабусю, це кетчуп? Паста з кетчупом без смаку. Але вона смачна. Її всі люблять. Що це за шум? Ах, вибачте. Просто мої спагеті застрягли в каструлі. Ой, я зламала ополоник. Добре, я візьму вилку і спробую взяти все з каструлі. Ой, дорогенький, не злись на себе. О, я знаю, що робити. Ця швидка локшина врятує мене. Так, все, що мені потрібно зробити, це висипати все в цю коробку, додати трохи кип'ятку і почекати.
О, друже. Ох, це жахливо.
Але це виглядає смачно. М-м, шеф-кухар точно не збирається пробувати твої макарони.
Це має значення?
Ну, принаймні, частина з восьминогом жахлива.
Мамо, я зробив це.
Ух, я ненавиджу це. О, бабусю, моя улюблена паста з кетчупом. Мм, так смачно. Що це? О, локшина.
Це все?
Давай спробуємо. Мм, смачно, але дуже гостро.
Ах, о ні. Але це було смішно. Сєт, ти виграв.
Справді, я цього не очікував. Вам